Я, я не хочу. Будь собі сам з собою.
Газдо, газдо, та дайте руку, дайте, бо будете гріх мати. Я хочу вас поцілювати як рідного тата. Газдо, дайте руку.
Та, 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 я, та я м'який, та, та, та не цілуй мене.
Тумана пускає. Що він хоче? Е, ти небоже хитруєш, але ми на це вчені.
Так, мудрагель, бігме це він задумав. Та, але та я м'який, та я ж тобі кажу.
Газдо, газдо, я виджу, що я вже не буду по цім світі ходити, газдо. Я не буду, то я хочу з вами випрощитися, газдо, дайте руку.
Та, та, слух, та, та, та я ж тобі кажу, та пусти мені руку, та, та не цілюй, та я тебе й так простю.
Газдо, дайте руку.
Мой,
Цей злодій хоче нас обдурити.
мой,
Іване, ану відсуньтеся від нього, відсуньтеся!
мой, дивися, бо як, бо, бо як ті потягну, то, то ногами лиш дригнеш.
Газдо! Газдо, я, я не брешу, я не брешу, я, я коли випив горілки, то мені так учинилося, що я маю цього газду поцілювати в руку, аби мені Бог гріха простив. Я, я хочу з ним їхати, хочу.
Що, що ти верзеш? Куда ж їхати?
До Канади хочу їхати.
О, Господи Боже. Боже, чоловіче, та що ж я тобі порадю, га?
Мо.
Та я такий жалісливий, що я сам не можу цьому дати раду. Боже, Боже, що то м'який чоловік?
Газдо.
То все люди його за дурного мають. І отакий у мене паскудний характер. А як ще вип'ю трохи горілки, та й плачу. Та й ви знаєте, ви, ви, ви знаєте, що я туди, що я туди такий нікий роблюся, як придиво.
Газдо, газдо, дайте руку, прошу вас, дайте не поцілюю. Я не боюся, я не боюся, але так мені щось на душі прикро. Я прошу вас, дайте руку, ви мене.
Та, та, та не бійся, та, та дам я тобі руку, дам. На, бери, бери, цілюй. Та, та най її вони в мене відорвуть. Цілюй, як ти жідаєш.
Газдо, вуєчко, вуєчко, не лишайте мене. Я, я прошу вас.
Ну, ну, лиши, ну, ну не обмазуй мене, бо мені такий стид, що волів би всі крізь землю провалити.
Вуєчко Іване, не лишайте мене, я хочу з вами, я хочу до Канади.
Ай,
Іване!
Що то значить нікий чоловік ні на що не здатний?
Іване! Іване! Ви мені геть з хати забирайтесь, хоч це й ваша хата!
Вуєчко, не йдіть!
Аби вашої я тут ладу не видів! Бо б'ю як горобці!
Михайло, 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 та, та вибачайте мені.
Ідіть, ідіть, забирайтеся! Бо ви баба не газда!
Та ви вибачайте, але я, але я маю йти до Канади, та я, та я не хочу гріх на душу брати. Та й, та й вас прошу, не беріть цей гріх на душу.
Вуєчко, не йдіть!
Ідіть, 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 бо ви не хлопець, заляпана баба!
Та, та я, та я йду, та я йду, бо, бо, бо я не до сего, я не до сего.
Вуєчко Іван, я хочу, я хочу вам розцілювати. Я хочу, я хочу всіх, хто є на світі, цілювати. Я хочу поріг цілювати.
А ти там довго будеш сидіти, чи, чи тебе відти винести?
Ні, я не війду. Я знаю, що я маю тут сидіти під образами.
Ой, вийдеш, бігми біжиш! Ми ті зараз поможемо!
А.
Господи милосердний! Та чим я так глибоко згрішив перед тобою, що ти мене гониш світ за очі? Господи, Отче наш, ти, що є на небесі, най святиться імено Твоє, най буде царство Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба насущного дай нам нині і прости провини наші так, як ми прощаємо винуватцям нашим. Та не веди в спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоя сила і слава, і воля. Амінь.
Ти вже посідали.
О, о, Канада!
А де? Ну та як показилися діти, га? Лиш Канада та й Канада, Канада та й Канада.
До столу би йшли, на мапу б глипнули.
До столу. Я найметував, стола не видів. Десять років у войску марширував. Та й стола не видів. І тепер мені стола не треба. Мені так їда до трунку не йде коло стола. Жінко! Катерино!
Чуєш? А що це? Вони тебе гризли, гризли. І що? Вже догризли, га? Уже й ти, Канада.
Ну та хто хоче після вашої голови наймитом бути, га? Ну хто хоче переломаним ходити?
Ти наш тату, то й заведи нас до землі, а не до горба свого. Та дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не буде з чим вкриватися.
<laughs> А дивіться, які ви мудрі. Грамотні. Письменні. Це я. Темний і неписьменний. Але й ви мене вже допилили. Та й догризли. Оце кажу вам. Спродам господарку всю до цвіка. І най вам буде Канада.